Європа прагне озброїти Україну, але часу обмаль або ж час грає проти нас. Про це пише американське видання The New York Times. Трамп не може спати ночами через Путіна. Про це вже пише інше закордонне видання The Wall Street Journal. Видання пише, Трамп просто не очікував, що перемовини з Путіним будуть такими складними. А очільник Офісу президента Андрій Єрмак написав публікацію у німецькому виданні і розказав, яке ж саме майбутнє між Україною та Німеччиною нині він бачить. Мене ж, друзі, звати Вікторія Максимова, ви на каналі MAXIMOVA TALKS, і я вам скажу, будь ласка, поставте цьому відео вподобайки, адже останнім часом чомусь мої відео мало показують підписникам, і ваш лайк допоможе повернути мої відео до правильних алгоритмів, аби їх побачили якомога більше людей. Тож я вам дуже дякую і буду продовжувати розповідати про те, що саме про Україну написали закордонні ЗМІ. Тож публікація, яка називається «Європа прагне озброїти Україну, але час працює проти нас». У публікації йдеться про посилення військової підтримки України на тлі зменшення американської допомоги та зростаючого тиску з боку Росії. Видання пише: так, у європейців є ініціатива. Європейські країни активно працюють над збільшенням виробництва зброї та боєприпасів для України. Йдеться про артилерію, дрони та ракети. Однак через обмежену виробничу потужність та бюрократичні перепони постачання зброї час від часу затримується. В той же час є і залежність від США. Без американських систем ППО, таких як Петріот та високоточної зброї, Україна просто ризикує втратити свою стратегічну перевагу. Видання пише, європейські альтернативи, на жаль, не можуть повністю замінити американську зброю, і наразі це є серйозною проблемою. Видання пише, час дійсно тисне на Європу та Україну, адже Російська Федерація продовжує наступальні дії, і Україні необхідно терміново через це отримувати нові постачання озброєнь, щоб утримувати лінію фронту. Видання пише, затримки у виробництві та постачанні зброї можуть призвести до критичних наслідків для України на полі бою. А я ж вам скажу, друзі, давайте пригадаємо те, що нещодавно казав Путін, що Для перемовин між Україною та Росією потрібно припинити постачати нібито Україні зброю. От тут і зазначає видання у The New York Times, саме припинення будь-яке постачання зброї для України є критичним і може призвести до обвалу лінії фронту. Тобто, фактично, Путін може затягнути у такі перемовини, надурити Трампа, що якщо ти не будеш давати Україні зброю, погоджусь на якийсь мир, а в результаті просто прагнути кинути Україну і Трампа, але добитися для себе обвалу лінії фронту, і ми маємо цього не допустити в жодному разі. Видання зазначає, є виклики для ЄС. Європейські лідери стикаються з політичними та економічними труднощами, намагаючись збільшити оборонні витрати без порушення внутрішніх бюджетних обмежень. Тобто внутрішні бюджетні обмеження кожної країни в Європейському Союзі фактично є перепоною до повноцінної підтримки України та збільшення власних потужностей. Тож видання пише, Європа прагне посилити військову підтримку України, але обмеження в виробничих потужностях, політичні перепони та залежність від Сполучених Штатів Америки ставить фактично під загрозу ефективність усіх зусиль, які нині має Європа. Термінові дії, пише видання, необхідні для забезпечення стабільної оборони України та того, щоб Україна і надалі утримувала свої позиції на лінії фронту. А от бідолашний Трамп не спить вночі через Путіна та його нахабність і цинізм. Про це пише американське видання The Wall Street Journal. Публікація називається так: Трамп хотів швидко завершити війну та в приватних розмовах зізнається в розчаруванні та безсиллі. Автор пише, Трамп розчарований і у приватних бесідах він не приховує свого розчарування. Коли Трамп виступав перед своїми головними донорами партії у Флориді, відповідаючи на запитання про найбільші зовнішньополітичні виклики та проблеми, він зазначив, що йому важко вести перемовини з Путіним, і він не очікував, що це буде настільки складним процесом. Тому, як зізнався сам Трамп, через це він погано спить вночі, адже обіцяв закінчити війну за 24 години, що було неможливо. І фактично нині не може виконати ніяк цю обіцянку. Трамп у Флориді зазначив, він розчарований затягуванням війни в Україні і навіть втрачає сон через це. Трамп не приховує, що вести переговори з російським диктатором виявилося просто набагато складніше, ніж він міг навіть подумати.
А от видання BBC пише, подальші дії Трампа щодо України будуть вирішальними, і Трамп може повернути у будь-який бік. Загалом публікація наголошує, усе залежить від подальших кроків Дональда Трампа, який може або натиснути на Росію, або фактично змусити Україну поступитися у переговорах. Публікація аналізує останні дипломатичні кроки навколо війни в Україні. Це відбувається, пише автор, на тлі потенційних перемовин між Україною та Росією у Стамбулі. Головна інтрига публікації – це саме роль Дональда Трампа, який може схилити ситуацію в будь-який бік. Автор звертає фактично увагу на серйозні загрози для України, якщо Захід погодиться припинити постачання зброї Україні фактично на поталу Москві. І, друзі, найсмачненьке про нашого улюбленого потужного менеджера Андрія Єрмака. Дехто каже, що саме ця людина нібито керує країною, а деякі люди, такі відомі блогери, як пан Лачин, уже сварять Єрмака як тільки можна. Але пан Єрмак у себе в телеграмі похвалився, що написав колонку для німецького видання Frankfurter Allgemeine Zeitung. Там він розповів про те, що Україна вже зараз може дати Німеччині. Тож, друзі, це 6 пунктів, і зараз розкажу, про що ж саме написав пан Єрмак. Перший пункт – це безпековий щит Європи. Єрмак пише, Україна стала лабораторією сучасної війни. Ми наростили виробництво FPV-дронів, крилатих ракет, РЕБ і стрілецької зброї до історичних масштабів. Це не лише про нас, це про майбутню спільну оборонну індустрію з Німеччиною. Другий пункт – це кіберфортеця континенту та інформаційний щит Європи. Єрмак пише, 14 кібератак щодня – це наш досвід. Інформаційні операції росіян та протидія і їм. В нас найкращі професіонали, яких просто немає у Європі. Інформаційно Росія хоче розколу в ЄС. Українські фахівці мають практичні рішення, які вже сьогодні потрібні як державним, так і приватним структурам Німеччини. Третій пункт – це інноваційний хаб. Попри війну, IT-сектор вистояв і трансформувався. Попри обстріли, він не зупинився і розвинув моделі адаптованого управління, які будуть корисні для реформ, які планує впроваджувати уряд Мерца. Четвертий пункт називається «Партнер у реформах». Єрмак пише, Ми вже виконали 60% рекомендацій Єврокомісії з розширення. Українська реформна матриця – це унікальний кейс того, як будувати нову державу під час війни. Вона може стати моделлю для ЄС. П'ятий пункт – енергетичний мегапроєкт Європи. Стратегія України до 2050 року передбачає 383 мільярди доларів інвестицій у нову енергетику. Уже зараз ми будуємо партнерство з Німеччиною у водні, ВДЕ та кліматичних ініціативах. І шостий пункт називається геополітичний союзник. Україна не бенефіціар допомоги, а чинник стабільності. Ми не просимо, ми пропонуємо безпекові рішення, економічне зростання, технології та спільне бачення сильної Європи. Єрмак пише: ми боремося за своє, але працюємо заради спільного. Україна – це не лише виклик, а й величезна можливість. І ми готові бути партнером Німеччини у цій історії. Друзі, ну що, як вам такі пропозиції Єрмака і як вважаєте, чи піде це далі, ніж просто слова? Мені дуже цікава ваша думка з приводу тих публікацій, які сьогодні ми з вами обговорили і на які сьогодні звернули увагу. Я вас закликаю, аби ви обов'язково написали свою думку, підписалися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже важливо і для алгоритмів роботи YouTube, і для створення нашої спільноти, у якій, я сподіваюся, ми будемо культивувати і розвивати якісну інформацію задля нашого українського споживача. Тож не забувайте поставити свою вподобаєчку. Я вас люблю, цілую і кажу до зустрічі. Всім па-па!